Чому відповідальність за власне життя є ключем до підвищення самооцінки? Сьогодні говоримо про один із найважливіших стовпів сильної самооцінки – відповідальність за власне життя. Що це означає і як це змінює ваше життя? Давайте розберемось. Що таке відповідальність за власне життя? Це прийняття того факту, що ми є авторами своїх рішень і дій. Багато людей часто звинувачують зовнішні обставини інших людей або невдачі в своїх проблемах. Але це шлях до слабкої самооцінки. Як це пов'язано з самооцінкою? Коли ми визнаємо, що наші дії формують наше майбутнє, ми починаємо відчувати більше контролю і сили. Прийняття відповідальності дозволяє відчути свободу, свободу обирати свої дії, свої думки, свої рішення. Відповідальність збільшує віру в себе, адже ми починаємо довіряти своїм рішенням і дійсно бачити свої досягнення. Приклади відповідального ставлення до життя. Ставте перед собою цілі та беріть на себе відповідальність за їхнє досягнення. Навіть коли щось іде не так, аналізуйте свої дії та вчіться на помилках, замість того, щоб шукати виправдання. Усвідомлюйте, що кожне рішення, яке ви приймаєте, визначає ваше життя. Це не означає, що ви повинні контролювати все, але ви повинні контролювати свої реакції на ситуацію. Коли ви берете відповідальність за своє життя, ви отримуєте ключ до сильнішої самооцінки та особистісного зростання. Не чекайте змін зовні, станьте тим, хто будує своє життя сьогодні. Підписуйтесь, якщо хочете продовжити цей шлях зі мною, і не забудьте поставити лайк. Діліться в коментарях, як ви берете відповідальність у своєму житті.